Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні поговоримо про магнітні бурі. Збурення магнітного поля Землі супроводжують людство протягом всього періоду його існування. Вони виникають через підвищену активність Сонця. Магнітні бурі у квітні дві тисячі двадцять п'ятого також будуть. Вони можуть впливати на самопочуття людей, роботу техніки та навіть супутниковий зв'язок. Очікується кілька періодів збурень. Серед них будуть як слабкі, так і сильні. Давайте розглянемо детальніше, чому це відбувається та як підготуватися. Чому виникають магнітні бурі? Чи будуть магнітні бурі у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Звичайно, будуть. Основна їх причина – активність Сонця. На його поверхні відбуваються спалахи або корональні викиди мас. Тоді у космос викидається величезна кількість заряджених частинок. Вони досягають Землі та взаємодіють із її магнітосферою. Якщо потік частинок потужний, відбувається магнітна буря. Вона може тривати від кількох годин до кількох днів. Сильні збурення можуть спричинити перебої в роботі електромереж, проблеми зі зв'язком та навіть полярні сяйва в незвичайних місцях. Магнітні бурі у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Графік. У квітні очікується кілька періодів збурень. перше-друге квітня – помірне збурення, п'яте-шосте – слабке збурення, дев'яте-десяте квітня – помірне збурення, дванадцяте квітня – сильне збурення, з п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня – помірне збурення, двадцять п'ятого двадцять шостого – сильне збурення, тридцятого квітня – слабке збурення. Дуже сильні збурення можуть відчуватися навіть здоровими людьми. Помірні вплинуть переважно на метеозалежних, а слабкі швидше за все не принесуть особливого дискомфорту. Як магнітні бурі вплинуть на здоров'я? Магнітні бурі у квітні дві тисячі двадцять п'ятого будуть досить сильними, вони можуть впливати на самопочуття. Найчастіше їх відчувають метеозалежні люди. Також під ударом літні, гіпертоніки, люди з серцево-судинними захворюваннями та ті, хто мають проблеми з нервовою системою. Можливі симптоми: головний біль, запаморочення, слабкість, втома, проблеми зі сном, стрибки артеріального тиску, дратівливість та тривожність. Особливо варто бути обережними під час сильних збурень, таких як дванадцятого та двадцять п'ятого двадцять шостого квітня. У ці дні можливі загострення хронічних захворювань. Як зменшити вплив магнітних бурь?
Ось кілька простих порад, які допоможуть легше пережити магнітні бурі. Пийте більше води. Достатнє зволоження допомагає організму справлятися зі стресом. Слідкуйте за харчуванням. Легкі страви, багаті на магній і калій. Горіхи, банани, зелень допомагають знизити навантаження на серце. Обмежте кофеїн. Він може провокувати головний біль і підвищувати тиск. Відмовтесь від алкоголю. Він погано впливає на самопочуття та стан судин. Висипайтесь. Сон – головний ресурс для організму під час стресових періодів. Менше стресу. Прогулянки на свіжому повітрі, йога або навіть проста медитація допоможуть зберегти спокій. Чи вплинуть магнітні бурі у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на техніку? Скоріш за все, ні. Під час сильних бурь можливі проблеми із супутниковим зв'язком, джі пі ес та навіть електромережами. У минулому вже були випадки, коли через них виходило з ладу обладнання. В деяких регіонах навіть зникало світло. Також може зростати ризик несправностей у літаках та космічних апаратах. Саме тому аерокосмічні агентства уважно стежать за сонячною активністю. Але такі ситуації дуже-дуже рідкісні. Вірогідність того, що магнітні бурі у квітні двадцять п'ятого спровокують такі проблеми, вкрай низька. Чи варто боятися магнітних бурь? Ні, якщо ви стежите за своїм здоров'ям. Магнітні бурі у квітні двадцять п'ятого – це природне явище. Воно супроводжує нашу планету тисячоліттями. Люди навчилися адаптуватися до них, тому пересічна людина без серйозних проблем зі здоров'ям нічого не відчує. А що робити чутливим людям? Сучасна наука дає нам змогу заздалегідь дізнатися про періоди підвищеної сонячної активності. Головне не панікувати, а правильно підготуватися. Дякую за увагу! До нових зустрічей на каналі!